Автор YouTube каналу Moore's Law is Dead поділився новими подробицями про майбутні три D-прискорювачі A M D середнього рівня на G P U Navi тридцять два. За його даними, A M D завершила розробку цього графічного процесора і навіть випустила перші версії драйвера. Прем'єра відеокарт відбудеться на виставці Gamescom двадцять двадцять три у Німеччині. Вона пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, а старт продажів заплановано на вересень. У Navi тридцять два будуть дві версії – повнофункціональна Radeon R X сім вісімсот X T та урізана Radeon R X сім сімсот X T. Перша отримає шістдесят обчислювальних блоків та три тисячі вісімсот сорок потокових процесорів, шістнадцять гігабайт пам'яті G D D R шість частотою дев'ятнадцять з половиною гігагерц та двохсотп'ятдесятишестибітну шину. T B P цієї моделі становитиме двісті шістдесят ват. Урізана версія Navi тридцять два для Radeon R X сім сімсот X T матиме сорок вісім або п'ятдесят чотири обчислювальні блоки і відповідно три тисячі сімдесят два або три тисячі чотириста п'ятдесят шість потокових процесорів. Об'єм пам'яті G D D R шість складе дванадцять гігабайт частотою дев'ятнадцять з половиною гігагерц, ширина шини пам'яті сто дев'яносто два біти. T B P буде меншим, але не набагато – двісті сорок п'ять ват. Графічний процесор A M D Navi тридцять два також може стати основою старших три D-прискорювачів Radeon R X семитисячної серії для ноутбуків. Зараз їх асортимент представлений моделями з монолітним G P U Navi тридцять три, який не може тягатися з мобільними топами Nvidia Ada Lovelace. GeForce R T X сорок дев'яносто – унікальна відеокарта. Вона значно перевершує будь-яку іншу три D-карту на ринку, споживає менше попередниці та ще й має просто фантастичний потенціал для розгону. Overclocker Splave зумів розігнати ядро своєї відеокарти ASUS R T X сорок дев'яносто R O G Matrix до неймовірних чотирьох тисяч двохсот тридцяти мегагерц. Це значення на шістдесят вісім відсотків вище від еталонної частоти R T X сорок дев'яносто. Так, само собою, це екстремальний розгін з рідким азотом. На таких частотах карта, мабуть, не може стабільно працювати з три D, але результат все одно неймовірний. У такому режимі відеокарта навіть без навантаження споживала триста ват потужності, що близько до споживання нерозігнаної R T X сорок дев'яносто під навантаженням. Також Splave встановив кілька рекордів у Rampage World Tour, але у цьому випадку G P U працював на частоті три тисячі дев'ятсот мегагерц. Компанія ASUS представила відеокарту ProArt GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. Новинка пропонуватиметься у трьох варіантах виконання: у базовому ProArt, у версії ProArt Advanced Edition, а також ProArt O C Edition. Усі три запропонують різні рівні заводського розгону графічного процесора. Модель ProArt GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт буде у тому ж виконанні, що й випущені раніше старші моделі R T X сорок вісімдесят та R T X сорок сімдесят. Розміри новинки складають триста на сто двадцять на п'ятдесят міліметрів.
Відеокарта оснащена системою охолодження товщиною два з половиною слоти розширення, до складу якої входить три вентилятори. Вони мають функцію повної зупинки і запускаються тільки в тому випадку, якщо температура G P U перевищить п'ятдесят п'ять градусів. Відеокарта GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт у виконанні ASUS ProArt пропонують заводський розгін графічного процесора до шести відсотків вище за заявлену NVIDIA еталонну частоту. Режими розгону активуються через фірмовий додаток ASUS G P U Tweak. Карти оснащені подвійною системою BIOS із тихим та продуктивним режимами роботи. Для G P U стандартної моделі ProArt R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт виробник заявляє частоти дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять та дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять мегагерц. Для моделі ProArt Advanced Edition вказуються частоти дві тисячі п'ятсот п'ятдесят та дві тисячі п'ятсот вісімдесят мегагерц, а для версій ProArt O C Edition дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять і дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять мегагерц відповідно. Слід зазначити, що GeForce R T X сорок шістдесят Ti не оснащується дванадцять плюс чотири контактним роз'ємом живлення дванадцять V H Power або його оновленою версією дванадцять V два ікс шість. Новинки використовують один звичайний восьмиконтактний конектор. Показник енергоспоживання складає сто шістдесят ват. При покупці GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт у виконанні ASUS ProArt покупці у якості подарунка отримують тримісячну передплату на хмарний сервіс Adobe Creative Cloud. Компанія Gigabyte випустить вельми незвичайний варіант відеокарти R T X сорок шістдесят. Його ключовою особливістю стане низькопрофільна система охолодження, до складу якої увійдуть відразу три вентилятори. Зазвичай у подібних карт їх не більше двох. Компанія зважилася на анонс компактніших рішень з двома вентиляторами лише з виходом моделі GeForce R T X сорок шістдесят. Як пише VideoCardz, найближчим часом Gigabyte випустить версію R T X сорок шістдесят із низькопрофільною системою охолодження. До такого типу систем охолодження для відеокарт компанія не вдавалася вже досить давно. Востаннє він застосовувався у моделях Radeon R X шість тисяч чотириста та GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят. Обидві відносяться до початкового сегменту графічних рішень. Примітно, що у випадку Gigabyte GeForce R T X сорок шістдесят Low Profile мова взагалі йде про першу відеокарту в рамках покоління архітектури Ada Lovelace, яка використовує низькопрофільну систему охолодження. Новинка за рахунок використання відразу трьох вентиляторів буде трохи довшою за варіанти, виконані у форматі Mini I T X. Відеокарта займе два слоти розширення у корпусі П К і буде оснащуватися восьмиконтактним роз'ємом додаткового живлення, що характерно і для інших версій GeForce R T X сорок шістдесят. Набір зовнішніх відеоінтерфейсів у неї незвичайний – два H D M I два один та два DisplayPort один чотири. Більшість інших R T X сорок шістдесят отримали три DisplayPort та один H D M I. Очевидно, що найперспективнішим способом застосування подібної низькопрофільної відеокарти стануть домашні медіа-центри та компактні П К формату Mini I T X. Геймерам новинка теж може сподобатися, особливо з урахуванням її підтримки апаратного кодування A V один.
Схоже, GeForce R T X сорок шістдесят завдяки своєму низькому енергоспоживанню буде доступна у найрізноманітніших варіантах. Компанія Lenovo поповнила свій асортимент адаптером у форм-факторі Mini I T X, причому на зображеннях видно, що карта максимально коротка. Фактично, вона закінчується там, де закінчується роз'єм P C I Express, хоча зазвичай карти Mini I T X трохи довші. Також можна відзначити систему охолодження з одним вентилятором та восьмиконтактний роз'єм додаткового живлення. Купити таку відеокарту окремо не вийде, Lenovo створила її для власних П К. Зокрема, вона буде частиною Idea Center Geek Pro двадцять двадцять три на базі процесорів Core i три тринадцять чотириста F або Core i сім тринадцять сімсот F. Не лише Gigabyte дивує незвичайною відеокартою. На фото можна побачити GeForce R T X тридцять шістдесят у форм-факторі Mini I T X, яка виглядає як еталонна модель Founders Edition. Насправді ця відеокарта не має ніякого відношення до компанії Nvidia. Точніше, технічно це звичайна R T X тридцять шістдесят, тобто продукт Nvidia, але ось до її дизайну компанія стосунку не має. Пристрій створив користувач Reddit під псевдонімом Clashmains два. Він використав три D принтер для створення кожуха системи охолодження, який за дизайном був би дуже схожим на те, що робить Nvidia у лінійці Founders Edition. За основу було взято компактна Gainward R T X тридцять шістдесят Pegasus. Рідний вентилятор карти був замінений на дев'яносто двохміліметровий вентилятор Noctua. Бекплейту карта поки що взагалі не має. Так як кожух відеокарти виготовлений з легкоплавкого пластику, то при практичному застосуванні він нагрівається і піддається деформації. Компанія Biostar, досить відомий виробник материнських плат, офіційно представила нову серію твердотілих накопичувачів M вісімсот P C I Express Gen чотири X чотири M два, розроблену, за словами самого виробника, для революції в ігровій сфері. У компанії впевнені, що пристрій буде цікавий як звичайним геймерам, так і кіберспортсменам та стрімерам. Представники бренду пояснили, що це абсолютно новий S S D, який може похвалитися високою продуктивністю та передачею даних на високих швидкостях, хоча насправді ніякого прориву, звичайно, не сталося, тому що це накопичувач з інтерфейсом P C I Express Gen чотири, а не P C I Express Gen п'ять. Новинки доступні з ємностями п'ятсот дванадцять гігабайт, один терабайт та два терабайти. Серія M вісімсот обіцяє швидкість послідовного читання до п'яти тисяч мегабайт на секунду і максимальну швидкість послідовного запису чотири тисячі чотириста п'ятдесят мегабайт на секунду. У своєму сегменті цей накопичувач дійсно перевершує конкурентів за швидкістю, але лише на рівні недорогих моделей. Важливо відзначити, що продавати накопичувач виробник планує без радіатора, тому якщо у вас виникнуть якісь проблеми з нагріванням, то вирішувати їх доведеться самостійно, за рахунок установки зовнішнього радіатора, використання радіатора від материнської плати або направляючи вентилятор безпосередньо на накопичувач.
Переустановка Windows вважається універсальними ліками від більшості програмних проблем та збоїв, але, думаю, небагатьом подобається щоразу заново встановлювати Windows і відновлювати всі свої ігри, програми, файли та інші дані. Тому нарешті Microsoft придумала нову фічу, і майбутнє оновлення Windows одинадцять і все, що послідує за ним у дві тисячі двадцять четвертому році, зробить усунення несправностей операційної системи менш напруженими. Зараз бета-збірка двадцять п'ять дев'ятсот п'ять отримала цікаву функцію, а саме можливість відновити систему за допомогою Windows Update. Відновлення операційної системи за допомогою центру оновлення відбувається за допомогою завантаження свіжої доступної збірки та її встановлення зі збереженням всіх програм, ігор, файлів та налаштувань користувача. Тобто Microsoft зробила прям якусь революцію, і ви зможете перевстановити Windows, не перевстановлюючи її, тобто система буде начебто новою, але всі ваші файли залишаться на місці. Але найголовніше, щоб це все взагалі працювало, а то ми знаємо Microsoft з її то оновленнями. Співпраця компаній OWO та Ubisoft об'єднує видатну тактильну ігрову систему OWO Skin з ексклюзивним дизайном ей сі ем Edition, що імітує одяг Басіма, головного персонажа ігрової франшизи Assassin's Creed. Спочатку спеціальне видання OWO Skin буде доступне на офіційному сайті OWO, а потім продаватиметься через різні роздрібні магазини разом з грою Assassin's Creed Mirage. В Assassin's Creed Mirage гравці приєднаються до стародавньої організації та зіткнуться з подіями, які назавжди змінять долю головного героя. Басім – хитрий вуличний злодій, який страждає від жахливих видінь, що переслідують його у пошуках відповідей та набуття справедливості, а гравці зможуть відчувати будь-які ефекти, які зазнає аватар. І студія Ubisoft, і команда OWO працюють над тим, щоб збагатити гру новими враженнями та запропонувати максимально інтерактивний досвід. Тактильна футболка для Assassin's Creed Mirage включатиме кілька різних сенсорних відчуттів, у тому числі від ударів і стрибків. У ній також буде представлено ексклюзивні, небачені раніше враження. Грати та відчувати все це буде можливо на П К та консолях пі ес п'ять, пі ес чотири та обох Xbox Series. Пригодницький екшн-платформер від студії Insomniac Games Ratchet and Clank Rift Apart, що вже за два тижні повинен вийти на П К, обзавівся новими технічними подробицями та системними вимогами. Коли ця гра тільки з'явилася, розробники говорили, що вона стала можливою у своєму вигляді лише завдяки швидкому ес ес ді консолі. Тепер системні вимоги гри на П К показують, що можна обійтися і звичайним ейч ді ді. Хоча з іншого боку, без ес ес ді на П К побачити в Ratchet and Clank картинку рівня пі ес п'ять не вийде, адже жорсткий диск дозволяється тільки в мінімальних налаштуваннях для сімсот двадцять пі та тридцяти кадрів. Для гри у сімсот двадцять пі з мінімальними налаштуваннями потрібна відеокарта рівня Radeon ар ікс чотириста сімдесят або GeForce джі ті екс дев'ятсот шістдесят. Для Full ейч ді на середніх налаштуваннях знадобиться вже ар ті екс двадцять шістдесят або ар ікс п'ять сімсот, тобто гра дуже вимоглива. Щоб грати в тисяча чотириста сорок пі при шістдесяти кадрах або в чотири ка при тридцяти кадрах та високих налаштуваннях, вам знадобляться ар ті екс тридцять шістдесят Ti або ар ікс шість вісімсот.
Той самий режим, але з трасуванням променів уже вимагає R T X тридцять сімдесят Ti або R X шість тисяч вісімсот X T. Для чотири ка при шістдесяти кадрах із трасуванням променів потрібно мати П К з R T X сорок вісімдесят або R X сім тисяч дев'ятсот X T X. Крім того, у цьому режимі ще й нібито потрібно тридцять два гігабайти оперативки. У грі обіцяють підтримку ультрашироких моніторів у геймплеї та роликах, технологію згладжування NVIDIA D L A A та інтелектуальне масштабування D L S S три, F S R два та X E S S. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.